А от послухай, у королівстві, де ми з тобою зараз знаходимося, є принцеса, така розумниця, що й не сказати. Вона прочитала всі газети на світі і вже забула все, що прочитала. От така розумниця. Нещодавно вона сиділа на троні і наспівала пісеньку «Чом мені не вийти заміж?», і вирішила вийти заміж. Мій наречений палацовий сторож, він вільно літає по всьому палацу і все мені розповідає. Третього дня в газетах було оголошено… Стривай, в мене є ця газета. Кожен молодий чоловік приємної зовнішності може з'явитися в палац і поговорити з принцесою. Того, хто буде триматися цілком вільно, як удома, і буде найкрасномовніший з усіх, принцеса візьме собі за чоловіка. Ось так народ юрбою ринув до палацу. Кар. Третього дня невеликий чоловічок ввійшов у палац. Його очі блищали, як твої. Волосся в нього було довге, але одягнений він був кар бідно. За спиною в нього була невелика торбина. Він розмовляв з нею так само гарно, як я, коли говорю по воронячи кар. Це я чула від свого нареченого.